Наприкінці грудня до Дубенської лікарні звернулася жителька міста, що її вкусив домашній кіт.
27 грудня звернулася жителька міста Дубна з приводу укусів, нанесених їй домашнім котом, і вона повідомила, що напередодні її кіт здох. Власне, через це вона до нас і звернулася.
Лабораторні дослідження підтвердили, кіт був хворий на сказ.
Так як тут
Повідомляється, що він мав поранення.
вакцинація, ми можемо її розпочати через 12 місяців.
З цього приводу власниця раніше зверталася до ветеринара.
У даної тваринки була, ну не знаю, переломана чи вражена ножка, що от, і вона звернулася перш за все, щоб їй надали лікувальну допомогу. Десь на протязі 5 днів ця тварина лікувалася. Ми направили патматеріал, зокрема голову кота, в Рівненську регіональну лабораторію Держпродспоживслужби, де був підтверджений випадок сказу.
Наразі жінці надали необхідне лікування та провели вакцинацію, щоб запобігти хворобі.
Розкажу анекдот. Приходить, каже, хвора у нас пробула той період, який необхідно для лікування цих ран, і зараз далі проходить курс вакцинації амбулаторно. Стан її задовільний, отримує профілактику, надію, що все закінчиться благополучно.
Через випадок сказу в частині Дубна оголосили карантин, а також затвердили план заходів із ліквідації осередку хвороби у місті, навколишніх селах та лісах. Зокрема, проводитиметься довакцинація тварин та дворовий обхід.
Думаю, що все місто Дубно, наскільки ми зможемо охопити, буде організовано десь місця, куди тварин будуть надавати, а де зможемо пройти, тобто де приватний сектор. Частина вже пройдена, щеплена, робилися, а де не зробилися, якщо там будуть власники в будинках, відповідно буде проводитись дощеплення, заборона переміщення тварин. Це що стосується наших заходів ветеринарних. Також є заходи, які покладаються безпосередньо на міську раду і на санітарну службу.
Усі обмеження, що запровадили через сказ, будуть зняті через 2 місяці після останнього випадку захворювання.
Привити свою тваринку проти сказу, їм щеплення в певній якій.
Варто зауважити, що минулого року різко збільшилася кількість випадків сказу у тварин саме у Дубенському районі. Усього їх 25, що зумовлено збільшенням популяції лисиць.
У зв'язку з воєнними діями в державі ніхто не проводить полювання, тварини розмножуються, а так як хворіють всі теплокровні тварини, то воно і передається, і розноситься. В нас в районі фіксується більше випадків у котів, та як кіт є поїдає мишей, відповідно, він частіше може сконтактувати з лисицею, і він далі виходить від свого будинку.
Тож фахівці закликають людей бути обережними і за необхідності звертатися за допомогою, а також обов'язково вакцинувати своїх домашніх улюбленців.
До нас багато звертається власників тварин іменно з Дубна на клініку, і тут також проводять щеплення. Щеплення проводиться безкоштовно вакциною Рабістар, яка нам надається державою.